Привіт усім! Сьогодні готуємо простий, але надзвичайно смачний сніданок. Запечена картопелька з ароматною зеленню, весняний салат із хрумкої капусти та огірків та ніжні варені яйця. Усе разом створює справжню гармонію смаку. Це саме той випадок, коли з простих продуктів виходить щось особливе. Такий сніданок заряджає на цілий день.
Ну що, поїхали? <clears throat> Значить, дивіться. Беремо картошку в мундірах, та, що осталась у вас е, з вчорашнього дня. Можете сварити е, сьогодні картошку в мундірах, але не переварюйте. Беремо картопельку і ось так придавлюємо ложкою. Раз, і викладаємо в нашу форму для запікання. У мене це звичайна сковорідка. Кожуру не потрібно нікуди прибирати. Це буде дуже смачно. Ось так ми розм'яли нашу картопельку. Духовка вже включена на двісті градусів вверх-вниз. І робимо заправку для нашої картопельки. Можна брати любу зелень, яка у вас є. Я візьму, у мене ось часничок. Я візьму часничок, подрібню просто хаотично, як ви вважаєте. Просто дрібно, дрібненько візьму і просто ось так подрібню. Так. Придавили часничок, придавили і дрібненько подрібнили. Все. Далі можна брати петрушку. Ну, я візьму кріпчик. Так. Це сніданок називається за п'ять хвилин із того, що було. Це дуже смачний, поживний і корисний сніданок. Вистачить на цілий день. Все. Тепер беремо трішечки олійки. Ну, у нас стільки картоплі у вас є, стільки беремо. Так, небагато. Беремо олійки. Цю зелень тепер висипаємо олію. Так. Ми дуже любимо цю картоплю. У нас дуже багато способів приготування страв з картоплі. Я вам обов'язково покажу. Так, дивіться, сюди тепер ми додаємо десь чайну ось так ложку солі. Далі додаємо спеції, любі, які ви хочете. Ну, я сьогодні візьму просто чорний перчик. Ось так.
Все перемішали. О, це так уже смачно пахне. Так, хочу ще додати олійки, щоб воно було, картопелька була смачна, треба змащувати гарнесенько наші заправки. Ось така заправочка. Ну, просто клас. І ось так поливаємо нашу картопельку. Повірте, це дуже смачно. Угу. Це так ароматно. Гляньте, отак. Що, сварили мундіри, придавили ложкою, чим угодно. У форму для запікання у мене звичайна сковорідка. І виставляю, кладу зараз. Добресенько змащуємо олійкою, картопелька буде смачніша тоді. Все. Отак змащую. Наша картопелька готова. Ставимо у духовку на п'ятнадцять хвилин. Так, поки наша картопелька запікається, робимо до картопельки весняний салат. У мене тут, дивіться, ви можете взяти все, що угодно. У мене сьогодні. Так. Дивіться, капусточка, я використаю половинку лише. Листки салату, кріпчик, цибулька зелена і огірок. Ну що, поїхали? Так. Спочатку ріжемо, шинкуємо капусточку. Так. Так. Мені буде досить пів качана. Так. Шинкуємо ось так дрібнесенько, щоб було зручно їсти. Ну, ось так. Ось так подрібнили ми капусточку і викладаємо в салатник. Так. Єсть. Тепер до капусточки додаємо салат. Це дуже корисно, поживно. Просто рекомендую. Дрібно різати не потрібно, а ріжемо так, щоб зручно було їсти. Так. Є. Все, дивіться, сніданок за п'ятнадцять хвилин. Картопля поки наша запікається, ми робимо до картопельки ось такий салатик. Я ще відварюю яйця. Буду подавати картопля, салат і відварні яйця. Так, ось так щедро, багато кріпчика обов'язково. Єсть. Тепер огірочок. Огірочок обов'язково. Так.
Довільно, як ви любите, так, щоб було зручно їсти. Все. Огірочок. Так, ну і, звичайно, цибулька. Беремо таку зелененьку, гарненьку цибульку. Ось так. І просто кільцями шинкуємо дрібненькими, тоненькими. Так, і, звичайно, зелень. Так, ще одну візьму цибульку. Так, і зелену частину обов'язково. Так. Ось так, дрібненько. Можна ще петрушечки додати, ну я сьогодні так зроблю. Так, і зелену цибулечку. Єсть. Тепер заправляти ми наш салатик будемо. Сіль, дрібка солі на свій смак, бо смаки у нас у всіх різні. Далі беремо ось так лимончик і приправляємо лимончиком. Трошки, багато не потрібно. Так, прибираємо листочки, косточки нам не потрібні. І заправляємо олійкою. Олія теж, яку ви вважаєте, любите. Оливкова, сонячникова, любу олійку. І добресенько перемішуємо наш салатик. Гляньте. Отак обережно. Олійки додавайте, щоб добресенько змастити весь салатик. Це вітамінна бомба. Все, наш салатик готовий. Пробуємо. М-м-м. М-м. Просто клас. Ну все, наша картопелька готова. Дивіться, яка вона красива. А запашна, яка вона вийшла. М-м-м, просто не можу вам передати. Просто кайф. Буду я подавати картопельку. Ось беремо картопельку обережно. Так. Отак. Картопельку. Картопельку. Буду подавати, звичайно, салатиком. Ось. Отак, салатиком. Дивіться, весняна бомба у нас на тарілі. Це вообще. Ось так поправимо. Так. Ось так. Розрізаємо навпіл. І додаємо ще яйце, яке ви можете присолити чуть-чуть, посипати перчиком і додати обов'язково. Я полью просто одне сумішю той, якою ми поливали нашу картопельку. Ось так. І прикрашу кріпчиком. Ось так.
Все.
Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, діліться відео з друзями та не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. Нехай ваші ранки будуть смачними, а настрій весняним. До нових зустрічей! Мир вам, щастя і всього найкращого!